Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми знову граємо в icarus. Як ви бачите, я на своєму найпершому аккаунті, профілі, не знаю, світі, з своїм прокачаним персонажем. І тут у нас це вже, я не знаю, який по рахунку це у нас будинок насправді, але я казала, що ми будуємо новий будиночок на річці, тому нарешті він у нас збудований. Взагалі, навіщо ми почали будувати новий будинок? У нас же все є, я вже показувала, до речі, якщо ви не бачили відео з нашими будівлями, які ми побудували в Ікарусі, в річковій долині. Їх багатенько, під відео буде посилання на огляд всіх-всіх-всіх будівель, які у нас тут були збудовані до оцього будиночку. Тому що його ми тільки нещодавно завершили. Взагалі, чому ми вирішили його будувати? Ми досягли 60 level, ми не знали, чого б саме хотіли. У нас відкривалися нові таланти, нові технології, і подумали про те, що, можливо, щось треба збудувати. Тому почали шукати натхнення і побачили, які будинки люди будують в Ікарусі. Ну, звісно, можливо, ми не таке збудували, <laughs> але ми побачили одну прикольну ідею. Був басейн, був будинок з басейном, таке, як, знаєте, навіть це не просто будинок, це якийсь прям величезний маєток був. Я не пам'ятаю, яка була та сама картинка, але було дуже гарно. Тож, Славі сподобалася ідея з басейном, і ми вирішили її повторити. Тобто, по факту, ми просто хотіли збудувати басейн. Саме тому Слава почав будівництво з того, щоб відокремити в річці і зробити типу басейн. На жаль, басейн прям так зробити, як, не знаю, в Sims, неможливо тут. Тому варіант це, якщо є річка, озеро або ставок, ви ставите фундамент по периметру, у вас водичка є, і все, ось вам басейн. І після того, як ми це все виокремили, ми почали вже далі будувати будинок і придумувати, що з ним робити.
Ну і тепер, я думаю, ми будемо робити огляд по кожній кімнаті, щоб подивитися, що у нас тут є. Це у нас наш басейн. Ми почнемо з нього. Ми зробили тут підлогу, щоб воно реально виглядало як ніби басейн якийсь. Ну, давайте застрибнемо сюди. Пити ми, звісно, з річки не будемо, але все одно. І ось у нас тут також водичка, річка продовжується. Тут у нас така величезна тераса, на якій, в принципі, пусто. Чи ми будемо щось тут ставити, не знаю, але я вже поставила стіл. Єдине, тільки мені не вистачає цементу для стільців, які я думала сюди, тому стільці або, можливо, навіть диванчики будуть згодом. Але ось у нас така тераса. Звідси ми можемо зайти в оцю величезну таку кімнату. Взагалі це був єдиний поверх, але я передумала, що можна зробити ще одну кімнатку тут. Тому, по факту, це у нас така, як, я не знаю, це студія, можна вважати це чи ні, але це наш перший поверх.
Тут у нас стоїть величезний стіл. Мені так подобаються ось ці лампи. Слухайте, вони такі прикольні, дуже класно виглядають. І найкраще, що їм не потрібна електрика. Потім у нас тут акваріум стоїть, мої три рибки, які я зловила в річковій долині, але я все ж таки думаю, що згодом ми відправимося кудись в подорож. <laughs> Я не знаю, як це назвати, але от бачите, у нас в каньйонах є річки, і тут є різні регіони, і там можна зловити також різну рибку. Я точно не пам'ятаю, але майже в кожному регіоні є по три різні підрегіони, я не знаю, навіть області, які можуть бути з різною рибкою. Наприклад, по всій річковій долині можна зловити одну і ту саму рибу, але, от, наприклад, в регіоні B6, ось тут, наприклад, там, де темно-темно-синє, там можна зловити деякі інші види рибки. І те ж саме стосується отут регіону B3, отут темно-темно-зелене. Отут можна. І те ж саме майже в усіх інших біомах можна це зробити. От бачите, тут у нас є якась вода, я не знаю, чи воно буде відрізнятися, чи там всюди буде одне і те саме. Але цікаво буде сходити, можливо, якісь гарні рибки, бо я вже щось відкривала гарненьке. Але тоді ж я не думала про те, що я захочу акваріум поставити. От гляньте, отака є блакитна, але вона, здається, не в річковій долині. Отут ще така, дивіться, опалова форель, яка вона яскрава. Ось ці, дивіться, дискуси дуже гарні. Я б хотіла би. Деякі дискуси я спіймала от саме в тих відокремлених регіонах, темно-синя, темно-зелена вода, малинова пірання. Мені здається, це десь в пустелі, якщо я не помиляюся. Ну от, і ще багато рибки можна відкрити, можливо, там буде якась гарна, тому я думаю, це буде окреме відео, коли ми будемо вирушати на рибалку в інші регіони, робити ачівку і відкривати різні види риби. Тож, ця кімната доволі пуста, тому що тут не так і багато меблів є всередині гри, щоб придумати, що тут зробити, тому нехай краще воно буде пусте, воно не буде дуже сильно заставлене, все одно це у нас таке більше будівництво було, щоб розважитися, щось поробити, бо ми вже досягли якби до 60-го левелу. Щоб ще зробити, от один з варіантів – це можна щось збудувати. Тож, у нас тут, знаєте, це королівська підстилка для тварин. Я, звісно, перепрошую, <laughs> але на цій підстильці готова я лежати, а не тварина. Перепрошую, можна мені лягти? Ви гляньте тільки. Ви гляньте на це, я не знаю, це килим? Це що це? Дивіться, яка подушка величезна. Та я сама тут хочу лежати.
Це ж прикольно. Так, я забула двері поставити, але мені так легше заходити. Насправді, все одно ми тут самі. От у нас така є кімнатка, вікна. У нас майже всюди вікна, вони скляні, типу як панорамні. Єдине, не зовсім прикольно, що ці клітинки видно, але, ну, майже панорамні вікна, можна сказати, але вони сильні. І це не захищає від штормів 5-го левелу. До речі, у нас вже щось починається. Ось така у нас кімнатка. Давайте тепер піднімемось на другий поверх. Але є такий <laughs> нюанс. Оце наш вихід. Тобто ми заходимо зазвичай звідси. Тобто, по факту, якщо заходимо, то це перший поверх, а це нульовий. Але взагалі ось цей, там, де у нас підстилка, оця леопардова, чи хто то там, ото був перший, а це вже другий. У нас тут такий невеличкий, я не знаю, коридорчик, симпатично, знову оці лампи, які мені дуже сподобалися. Отут ще один у нас такий коридорчик. Ну, це не ще один коридорчик, це просто як прихожа, я не знаю. І у нас вихід на терасу. Тут є така теж терасочка невеличка. Вона мені дуже подобається. Давайте ми спершу зайдемо в цю кімнатку. Ось це кухня, вона велика, вона не вся заставлена. Я думала, що я зроблю більшу кухню, але мені так багато цих шаф не потрібно, в принципі. Можливо, ми сюди поставимо стіл, можливо, ми залишимо так, як є. Воно все працює, я вже навіть тут починала готувати, бачите, в мене лежить, навіть зіпсувалися якісь рослинки. Тут ще не готувала, все підведено, холодильник є. Ой, а знаєте що? А що в мене? Пропадає. А нащо мені стільки фруктів? А я можу щось приготувати? Слухайте, чекайте. Я можу якісь цукерки приготувати. О, оце вже інша справа. Давайте хоч щось ми трошки приготуємо. Мені не вистачає цукру. Ну, ладно. Можна завжди це все закинути в морозильну камеру, і воно не буде псуватися. Морозильна камера для мене це взагалі любов. У нас вже їх тут три, там нічого не псується, тому в цій хаті по-любому мала бути морозильна камера. От холодильник, ну, це, знаєте, чисто так, щоб воно реалістично виглядало. Тут у мене комора з шафами, тут багато чого можна буде зберігати. Подивимось, що ми взагалі будемо зберігати тут. До речі, тут у нас ще один є вхід до будинку, типу он центральна, це боковий, і тут у нас теж місце для відпочинку, і ми одразу тут можемо побачити нашу вітальню. Тож давайте зайдемо у вітальню, ось вона така доволі простора, як на мене, величенька, величезний камін, він дуже гарний, слухайте, ну мені дуже подобається. І ось тут, я спершу думала це залишити як одну єдину кімнату, а потім вирішила відокремити, але вхід через арку, тому воно начебто як і відокремлено, а в той же час воно і разом. І ось тут у нас також є таке місце для, не знаю, переговорів, для обіду.
Називайте, як хочете. Ну і по факту це весь наш другий поверх, трошечки задекоровано. Можливо, якби це було прям щось таке пов'язане з будівництвом, гра, я маю на увазі, то у нас було б більше різноманіття, що саме тут можна поставити. Але маємо те, що маємо, тому користуємось чим є. Але взагалі, по факту, це ж не прям що обов'язково. Я знаю, що є люди, які просто гарно будують якби то каркас будинку, не обставляючи його всередині. Це теж ідея. Піднімаємось на третій поверх. Тут у нас немає взагалі ділення на якісь кімнати. Тут все у нас по периметру скляні вікна наші. Логічно, вікна скляні. Але тут бувають алюмінієві <laughs> вікна. Тож трошечки я обставила. Тут у нас, бачите, теж так трошки задекоровано, все простенько, нічого зайвого, як на мене. Ось сюди ми виходимо, теж у нас є тераса, вона не вся крита, тому від дощу треба сховатися буде, але мені дуже подобається. Взагалі, я хотіла зробити типу барної стійки, але барної стійки тут не можна, її немає, тому я використала сейфи. Можна було щось інше використати, якісь, не знаю, скрині, і всередині у нас тут є медовуха і вино. Було ще пиво, здається, але вже немає, тому треба буде якось поповнити запас. Також у нас тут є місце для відпочинку. На цій терасі у нас не прям що дуже багато чогось є. Можливо, я згодом ще додам рослинки. Давайте зараз я навіть посаджу. Я хотіла сюди посадити оці кущики. Вони будуть прикольно виглядати. А що? А, у мене тільки один є. Ну, давайте тоді полуницю посадимо. Ось. Отут є теж таке невеличке місце, воно трошки більше, бо прохід він, в принципі, в одну клітинку хіба що. Але по периметру ми можемо пробігтися і, можливо, в майбутньому ми щось додамо. Але я не знаю, не певна. І піднімаємось на четвертий наш поверх. У нас тут також єдина кімната, це по факту у нас ще одна спальня. Вона взагалі будувалася першою, точніше не будувалася, обставлялася першою, тому я думала, думала, вирішила, що на останньому поверсі у нас має бути спальня. От. І навіть, знаєте, що я сюди поставила? Нагрівач та кондиціонер, які, звісно, що я не підключила. А, ні, вони підключені, просто вимкнені. Ми можемо поспати, до речі. Нам все одно треба, щоб ранок був, щоб краще можна було побачити. Так, ранок настав, слава Богу. Обігрівач можемо тоді вимикати, щоб він нам просто не грів.
І ось така кімнатка. Це наш останній поверх. Звідси, оце, знаєте, це у нас була друга ідея, що ми хотіли зробити, тільки я бачу, що у нас тут нічого не посаджено, чи як? Так. Ми хотіли зробити сад на даху. Тому, коли ми будували, ми вирішили, що на останньому поверсі у нас буде сад, і у нас буде відкрита тераса, тому це була одна з ідей, щоб зробити ось цей поверх меншим і більше залишити місце для того, щоб посадити рослинки. Ось купа рослинок, також тут місця для сидіння. Взагалі це ваза, але вона нагадує урну, мусорний бак, я не знаю. Ну, ладно, хай буде. Всюди багато рослиночок у нас тут є. Мені здається, меблі це так, чисто можуть бути, можуть не бути. Тому що не всім подобаються, можливо, меблі, які доступні тут. Але сад я теж дуже хотіла, це так. Так як у нас є меблі, ми вирішили їх зробити. Витратили майже всі ресурси на них. Але сад, я ним дуже задоволена. Я спершу не знала, як воно буде, чи вийде зробити, але мені дуже подобається. По-перше, у нас тепер купа рослин є, які можна постійно їх юзати. Вони ростуть. У мене є навичка, завдяки якій рослини, які виросли, вони не псуються. Тому він постійно у нас гарний. Це по-перше. По-друге, у нас завжди в доступності є овочі, фрукти. Завжди ми можемо нагодувати наших рослинок, і чим більше у нас сад, тим більше ми можемо дати, навіть якщо раптом вони все виїли, як у нас бувало. Тож, над четвертим поверхом ми використали дах для того, щоб зробити також сад зверху. Знаєте, ідея у мене була така, як оце роблять кав'ярні на даху, або кав'ярня-сад на даху. Мені дуже це подобалось, тому я хотіла щось подібне втілити, тому ось у нас тут стіл, типу аля ми можемо випити каву, взяти собі її, не знаю, <laughs> в наш термос, посидіти, попити. От, сидимо, дивимося, у нас там гори, дуже гарно. Я дуже довольна оцим нашим останнім поверхом, ну, садом на даху, я не знаю, як його правильно назвати. Тож, як вам? І давайте ми тоді зараз спустимося на наш другий поверх. Ні, я задалеко пішла. І тепер, коли день, можна роздивитися, що у нас тут. Тут у нас також така тераска, трошки можна відпочити. І, як бачите, мені дуже подобається саджати. <laughs> Тому я витратила купу часу для того, щоб зробити ось ці грядки. Я найпростіше робила. І поставила саджатися. Ми хотіли дерева. Шкода, що тут дерева – це хіба що оце кокоси.
Не можна там взяти, висадити сосни, березки чи щось таке, тому якщо нам хочеться дерева, то це хіба що кокоси. Ну, хай будуть вони. І тут у нас такий двір. Тут є також лавиці, де можна відпочити, і багато-багато рослиночок. По центру у нас такий фонтан, взагалі це не фонтан, а водопій для тварин. Але ладно, хай буде. <laughs> У мене це буде фонтан. У мене тварини тут не ходять. Тому ось такий двір. У мене задумка була спершу зробити із грядок і рослин щось типу лабіринту. Але так як рослинки не прям що дуже великі, і вони не прям що дуже мені загороджують, але все одно такий типу лабіринт він є. Ось так. Ось цю зону ще, скоріш за все, ми її обставимо. Її спершу не було, потім ми вирішили добудувати, щоб зробити щось типу набережної з обох боків, щоб ми могли ось тут виходити прям майже до нашого мосту. Там, до речі, оці парканчики зламані. Ну, а так як це наша набережна, то ось у нас тут є лавиці, прям як на набережній. Хай буде. Є деякі моменти, які <laughs> мені трошечки не подобаються. Наприклад, ось ця труба. Це знущання, тому що я розставляла спершу рослиночки. Я їх посадила, потім згадала, що мені треба провести воду. Я почала це все піднімати, підняла підлогу. Тут можна підлогу підняти, давайте я вам тільки <laughs> покажу там, де її немає. І під низ прокласти труби і провода. От бачите, он труба, наприклад, теж у нас є. Я це все під низ сховала. Я це все сховала. А потім через деякий час мені треба було підвести воду до акваріуму ось туди. І я вирішила так само трошечки, тут якраз нічого не було, ніяких грядок, я думаю, зараз я прокладу. В якийсь момент, я коли з'єдную, у мене просто зникає чомусь труба, хоча я натиснула правильно, тому що це різні кнопки поставити трубу і забрати. Ну, не різні кнопки, це ЛКМ і ПКМ. Воно просто зникло. Ну, думаю, ладно, зараз я проведу. І згодом я помітила, що те, що зникло, воно взяло мені отак дуже криво, поставило поверх, повернуло мені труби. Вони були сховані. І мені це дуже не подобається, але щось перероблювати я, чесно кажучи, манала. Мені лінь. І якраз учора я зайшла, у мене якимось чудом з'явилися оці провода. Я не знаю, звідкіля вони, що вони. Просто, щоб ви розуміли, такі довгі провода самостійно не прокласти. Я не знаю, воно мені канатку нагадує. Якби воно ще хоча б з останнього поверху, щоб типу робити вигляд, що ти не хочеш там, я не знаю, спускатися по сходах, а хочеш стрибнути і щоб спуститися, ну, це одна справа.
Я просто не зовсім знаю, з чим воно з'єднано, тому що все, бачите, перекрито. Чи воно з'єднано у мене з електрикою, яка в будинку, тоді це погано, бо я, якщо зараз від'єднаю, то все, що я під'єднувала, можна по-новому робити. Треба буде переробляти, тому не знаю. Мені не це прям що сильно заважає для естетики картинки, так, можливо, трошечки негарно, але мені байдуже. Тож, ось у нас тут далі продовження нашої набережної, ми прям її до скали продовжили і зробили там сходи, до речі. Вирішила тут я все ж таки посадити пальми, щоб типу тіньочок був, але тіньочок ну, не сильно треба було б позаду десь ставити. Або, можливо, це зараз поки що ранок, тому ось так. До речі, тут у мене щось не росте, мені не вистачило кокосу. Давайте посадимо. Ой. Тут можна ще продовжити, он ми залишили деякі дерева, дуже добре, що вони лишилися. Сподіваюсь, вони не впадуть, бо у нас там було дерево одне. Так, ладно, у мене питання, <laughs> що це? А чому тут дирка? Тут не було цього. У нас тут, <laughs> походу, у нас зламалася підлога одна, але у мене немає, я не забрала. Ну ладно, неважливо. От ми вирішили деякі дерева залишити, щоб так гарніше було. Можливо, я їх обставлю грядками, щоб, типу, знаєте, дерево, грядки, і, типу, з грядки росте, і там квіточки посадити. Я так робила, але там, де я це зробила, дерево впало через непогоду, тому я вирішила не запарюватись. І ось тут ми можемо взяти, піднятися на нашу оглядову вежу. Не знаю, я, до речі, в попередньому відео, де робила огляд на те, що ми збудували, не показувала оглядову вежу. Так, а у мене питання. Ага, слухайте, а тут у нас недобудовано ще, виявляється. Слава не добудував мені сходи тут. Ну, ладно. Давайте тоді ми просто оббіжимо з другої сторони. Але треба буде добудувати. Я думала, я зараз залізу тут швидесенько на цю вежу, покажу вам її все ж таки, що ми там маємо. У нас є інша сторона. Мені взагалі подобається, як і ми зробили, наприклад, використали оцю скелю і щось побудували, і як люди інші використовують скелі, тобто ландшафт тут не можна змінювати, але можна проявити фантазію і якось використати, що там вовк стрибає. Так, ну ось. По ідеї, у нас можна буде ось там от потім підніматися спокійнесенько, і ми попадаємо також на цю вежу, але це буде згодом. Тож, з цієї сторони ми також можемо попасти. У нас тут просто такий оглядовий майданчик. Це у нас по факту трамплін. Трамплін, щоб стрибнути у воду, але Декілька разів у нас стрибнули на камні і треба було піднімати, тому такий трамплін з підвохом, я б сказала би. Так, а чого мене почало підлагувати взагалі? Ну, зараз нормально. Так, у нас тут другий поверх у цій вежі є, і третій він вже не критий. Ось так, оглядовий майданчик. Дивитися, гляньте, можна зранку там каву попили на нашій терасі або на даху, потім пробіглися по скелі вгору, залізли на цю вежу, потім ще можна ще вище залізти, але у мене тут стоїть сонячна панель. Перша ідея була поставити тут також столик, чисто декоративно, але у мене стоїть тут сонячна панель тепер. Ну нічого, я можу все одно, я можу навіть залізти на цю сонячну панель і стрибнути вниз, але цього робити не буду, бо я вб'юся, а мені немає, <laughs> щоб мене хтось міг підіймати. Тому ось наш новий будиночок, який ми добудували нарешті. Мені дуже подобається. Я не певна, чи найближчим часом ми збираємося щось нове будувати, тому що, не знаю, це займає дуже багато сил. Щось будувати в цьому регіоні, не знаю, чи ми захочемо. Перебудувати, переробити, можливо, колись, але зараз те, що ми зробили, нас дуже влаштовує. Це хіба що, знаєте, почати будувати в якомусь іншому біомі. Я б не дуже хотіла би будувати в зимі, не знаю, у мене немає прям якогось такого бажання. Можливо, в пустелі і то у цих каньйонах хіба що, але я б не сказала б, що я хотіла би прям якусь велику базу будувати. Можливо, невеличку, щоб я могла там побути який час або скинути свої речі, не знаю. Я навіть не знаю, чи вона мені треба, ця база. Якщо я хочу просто пройтися, порибалити, так мені база не прям що сильно треба. Але якщо мені стане сильно нудно, то можна буде зробити. Просто в цій пустелі не дуже прикольно, бо тут води немає. Тут хоча б річки є, можна знайти. Отут, здається, озеро є, якщо я не помиляюся. Але я точно не пам'ятаю. Тому, можливо, колись ми зробимо якусь маленьку або середнього розміру базу в пустелі. Але, знаєте, тут такий момент, що, мабуть, це треба добре продумати, і найлегше це маленьку базу зробити все на нашій базі, тому що всі верстати у нас тут. Забирати їх з собою, чи ввести там, робити, чи зробити тут верстати, потім вести туди, ну це занадто сильно і геморно, <laughs> чесно. Тому, не знаю, це хіба що спланувати, зробити всі заготовки. Так, не дай Бог я впаду.
Зробити всі стіни, все-все-все спланувати, якби був, знаєте, якийсь типу калькулятор або архітектор icarus, де ти там намалював, або, знаєте, в одній грі було таке, що можна було робити креслення. Ти в цьому режимі креслення будуєш все, що ти хочеш на своїй ділянці, і там одразу воно прораховує, які матеріали тобі треба. Тому потім ти можеш легко, наприклад, дивитися, що тобі треба. І якщо у тебе всі ці матеріали в наявності, ти можеш швидко взяти і збудувати це все. Ти ж по факту це вже в кресленні будував, просто що це був макет-схема. Оце було прикольно, якби таке було, щоб ми бачили, скільки і чого нам треба, а не рахувати це все вручну, тому що, ну, це 100% дуже багато об'єктів. У нас зараз в цьому світі 5000 будівель. Ну, я так розумію, будівельних оцих споруд. Це багато, насправді. Я думаю, що це багато. От і все, наш будиночок. Пишіть ваші думки, що ви думаєте про це, чи будували ви в Ікарусі, чи подобається вам взагалі будувати в Ікарусі, можливо, ви цього не сильно полюбляєте, але напишіть, що саме вам подобається робити в Ікарусі, якщо ви граєте. Зараз у мене вже відійшла стадія того, що мені подобається будувати, тому я потрошечку пересуваюся до стадії, я хочу зробити ачівки в цій грі. А на цьому ми будемо завершувати це відео. Я всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і можете написати коментар. Мені буде цікаво прочитати ваші думки. А ми побачимося вже в наступному відео. Всім бажаю успіхів, всім па-па!